Водолії, вітаю вас! Це ваш гороскоп на дві тисячі двадцять четвертий рік. Проте, що ж таке гороскоп, прогноз? Адже це не є передбачення чи будь-яке гадання, яке вам точно показує, щось у вас буде чи не буде. Астрологічний прогноз працює таким чином, що це є опис тих можливостей, які виникають в житті людини в певний період часу, а чи користуватися ними обирає сама людина. Тож, якщо ви не хочете ніяких змін в вашому житті, намагайтеся взагалі нічого не робити і побільше лежати вдома на дивані. Якщо ж ви зацікавлені в тому, щоб мати зміни в вашому житті, додивіться це відео до кінця, в ньому я розкажу, що ж на вас чекає у дві тисячі двадцять четвертому році. Проте, давайте домовимося одразу, що я буду про це говорити з тими, хто підписується на канал, ставить вподобайки, а також по можливості пише коментарі. Так буде чесно. Отже, у дві тисячі двадцять четвертому році планета трансформації, це найповільніша і найсерйозніша планета, переходить в ваш перший дім гороскопу. І переходить вона туди аж на цілих двадцять років. Перший дім – це сфера вашого я, вашого его, вашої самооцінки, саморозвитку, а також зовнішності і того, як ви транслюєте себе цьому світу. Це означає, що в вашому житті відбуватимуться важливі, глибокі, трансформаційні зміни по названим темам і впливатимуть вони на вас не одне десятиліття. Ви справді будете здійснювати спроби змінити себе, будь то зовні чи внутрішньо. Плутон не визнає ніяких напівмір або напівтони, йому потрібна справжня повна трансформація. І тому вам може захотітися докорінно повністю змінити власний стиль, власну зовнішність або те, як ви себе поводили зазвичай із іншими людьми, чи взагалі як ви презентували себе. Але якщо ви при цьому надумаєте вдаватися до якихось радикальних процедур щодо вашої краси, рекомендую вам серйозно підійти до вибору дати, коли ви це будете робити. Тому що саме перебування Плутону в першому домі вже несе небезпеку при здійсненні б'юті-процедур, особливо якщо це процедури з хірургічними втручаннями. Проте це можуть бути і зміни, які стосуватимуться вашого внутрішнього світу. Ви можете стати на шлях духовного зростання, змінюватися внутрішньо за допомогою саморозвитку, духовних практик, можливо, медитацій. І загалом ви будете начебто заново знайомитися з власною особистістю, ви будете аналізувати, що в вас підходить саме вам, а що ні, від чого слід уже позбавитися, що не відповідає вам нинішнім, що віджило вже себе. Це може відбуватися і за допомогою психотерапії, психолога, а можливо ви звернетеся взагалі до езотеричних знань. В будь-якому разі ви можете просто сам на сам більше прислухатися до себе, до своїх справжніх бажань, вчитися бути собою без тих домішок, які нашарувалися на вас за допомогою впливу суспільства, можливо, батьків чи вашої роботи.
Кармічні місячні вузли протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року перебуватимуть на осі третього і дев'ятого домів вашого гороскопу. І північний кармічний вузол, який і показує нам вектор, яким нам слід рухатися протягом певного періоду часу, перебуватиме в вашому третьому домі гороскопу. Це дім спілкування, інформації, а також навчання транспорту і поїздок на недалекій відстані. Тож у дві тисячі двадцять четвертому році вам слід приділяти більше уваги отриманню нових знань, інформації, розширенню вашого кола спілкування, можливо, воно буде змінюватися. А також таке розташування північного кармічного вузла вказує на те, що при побудові планів на майбутнє вам слід фокусуватися на деталях і бачити не лише картинку в цілому, як це буде гарно, коли ви чогось досягнете, а прораховувати конкретні кроки, роздумувати, що вам потрібно зробити для того, щоб чогось досягти, пропрацьовувати ці маленькі дрібниці, про які ви можете забувати, захопившись своїми широкомасштабними планами. З кінця квітня по кінець травня дві тисячі двадцять четвертого року відбуватиметься важлива астрологічна подія – стеліум планет у знакові Тільця. Стеліум – це скупчення великої кількості планет в одному знакові. Це возз'єднання складатиметься аж із п'яти планет. В ньому братимуть участь такі повільні і важливі планети, як Юпітер, Уран, а також до них приєднаються Сонце, Меркурій, Венера і білий місяць Селена. Кожна планета несе певну енергію. А згуртування такої великої кількості планет просто не може пройти непоміченим, адже воно своєю енергетикою подарує вам можливості і шанси в певній сфері життя, а саме в сфері четвертого дому вашого гороскопу. Це сектор сім'ї, родини, місця вашого проживання, а також нерухомості загалом. Тож в цей період ви можете отримати можливість вигідно купити або продати якусь вашу нерухомість, покращити свої житлові умови, чи ви зможете переїхати туди, куди мріяли, або там, де вам буде краще жити. Наприклад, ви зможете виміняти житло на умовах, які вигідні саме вам. Так само може бути виставлена на продаж та квартира, про яку ви мріяли. До того ж, вона буде продаватися саме за тою ціною, яка буде для вас прийнятною. Або ж ви зможете не лише купити, але і продати нерухомість на вигідних для вас умовах. Також четвертий дім – це сфера вашої сім'ї, тому можливості можуть стосуватися і членів вашої родини. Це може бути радісна звістка, яка стосуватиметься вашої сім'ї, ваших родичів. Або ж ви отримаєте можливість зібратися всім разом великим складом. Якщо ви проживаєте разом із вашими родичами, то може скластися така ситуація, що ви переїдете від них, або ж вони переїдуть від вас, і таким чином ваша житлова площа збільшиться, тому що Юпітер – це також планета розширення, збільшення.
А вона перебуватиме в вашому якраз таки четвертому домі гороскопу. І, до речі, вона там буде з самого початку дві тисячі двадцять четвертого року по двадцять п'яте травня. Хоча, якщо чесно, то вона вже знаходиться там, починаючи з травня дві тисячі двадцять третього року. Тому ви вже могли відчувати певний вплив цієї планети на сферу вашої сім'ї, а також місця проживання. До речі, таке розташування планети розширення в секторі вашої сім'ї може спричинити події, завдяки яким ваша сім'я чи ваша родина збільшиться, тобто можуть народитися діти. Проте не обов'язково у вас чи у ваших дітей, а загалом у ваших родичів може відбутися поповнення. А ось з двадцять шостого травня цей таки Юпітер переходить в сферу п'ятого дому вашого гороскопу, а це вже є сектором безпосередньо ваших дітей, проте не тільки дітей, а також і ваших, е, коханих людей, яскравих емоцій, творчості і хобі. Тож для кого є актуальним зустріти нове кохання, то починаючи з кінця весни двадцять четвертого року ви отримаєте багато можливостей для того, щоб здійснити це. Якщо ж для вас є актуальним народження дітей або ж народження дітей вашими дітьми, тобто ваших внуків, такі події також можуть мати місце. Якщо ж ви вже в парі і вам не потрібно шукати нове кохання, і також ви не зацікавлені в тому, щоб мати дітей або їх народжувати зараз, то цей період все рівно може стати часом яскравих глибоких емоцій у вас в парі. А якщо і це не є актуальним для вас, то ви можете відчути поштовх для того, щоб внести творчість в власне життя. А якщо ви і так займаєтеся творчістю, то вам захочеться ще більше проявлятися в цьому напрямку. До речі, оскільки Юпітер є, зокрема, планетою багатства, то ви можете отримати можливості для монетизації власного хобі або ваших творчих здібностей. Планета строгості, зменшення, утискання і планування – це Сатурн, перебуватиме протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року в вашому другому домі гороскопу. Це сфера фінансів та ресурсів. Його вплив полягатиме у зменшенні і зведенні до мінімуму пустих витрат, а також хаотичному розпорядженню вашими коштами. В цей час вам потрібно буде вести строгий облік ваших доходів і видатків, планувати розпорядження ними і не лишати це на призволяще і аби як буде. Якщо ви не почнете цього робити, то життя буквально змусить вас взяти відповідальність за цю сферу і, можливо, навіть виникнуть ситуації, коли вам доведеться економити і прораховувати все. Це таким чином життя вас намагатиметься навчити строгому ставленню до фінансової теми, при умові, якщо ви самі не почнете строго ставитися до цього. Також у вас може виникнути необхідність планувати, як правильно розподілити ваші статки в майбутньому і вибудовувати чіткі плани і стратегію для цього, навіть робити певні кроки, але не хаотичні, не просто хай там як буде, якось розберемося потім, а виважено і чітко за планом.
При плануванні справ на дві тисячі двадцять четвертий рік врахуйте, що з середини листопада Марс, планета активності, енергії, руху вперед, почне пригальмовуватися, потім зупиниться і розвернеться в свій ретроградний рух. Тому не відкладайте старт якихось нових справ, започаткувань на період з середини листопада і до кінця року. А якщо чесно, то до кінця зими дві тисячі двадцять п'ятого року. Краще використайте цей час для того, щоб доробити ті справи, які ви вже стартували раніше, можливо, виправити щось, а можливо, зібрати плоди початих раніше справ. Також ви можете планувати початок якихось нових починань в майбутньому і навіть робити приготування для цього, проте почнете ви їх вже краще навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Чорний місяць Ліліт перебуватиме в вашому сьомому домі гороскопу. Це сектор взаємовідносин, як особистих, так і партнерських, бізнесових. А вплив Ліліт полягає в тому, що вона спотворює наші реакції, наше сприйняття ситуацій чи себе в цих ситуаціях. І в вашому випадку це стосуватиметься ваших відносин. Ви будете їх бачити, наче через криве зеркало. А також ви неправильно оцінюватимете себе і свою поведінку у ваших відносинах, знову-таки особистих, бізнесових або ж міжлюдських. Вам буде складно побачити, де ви поводитеся гідно, а де ви перегинаєте палицю, продавлюєте власні інтереси, не зважаєте на думку і почуття вашого партнера. І протидія проти цієї Ліліт лише одна – це здоровий глузд і самоконтроль. Тож, коли ви будете помічати, що десь ви ображаєте іншу людину або переходите її власні кордони, чи ж спілкування з вами іншій людині стає неприємне, почуйте іншу людину. Інша людина може при цьому вам сигналізувати про це вербально чи невербально, то просто в цей момент зупиніться, перепросіть, якщо потрібно, і більше так не робіть. А я вам бажаю успіхів у дві тисячі двадцять четвертому році, щоб ви змогли взяти від нього всі ті шанси і можливості, які він для вас приготував. І також не забувайте, що кожен день дві тисячі двадцять четвертого року наближає нас до перемоги. Проте це відбувається не саме по собі, а завдяки нашим захисникам. Будьте до них терпимими, добрішими, взаємно красивими. І не забувайте, що вони захищають Україну заради того, щоб кожен українець міг спокійно жити. Слава Україні!